Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. З початком широкомасштабного вторгнення в Україну ми всі добре усвідомили, наскільки нам є потрібною і важливою Божа допомога, наскільки важливим є Боже Слово і його Євангеліє. Сьогодні ми будемо говорити про те, як в цей складний час Боже Слово може змінювати життя людей, може допомагати їм ставати на шлях правди. І будемо говорити про це з сестрою Іванною Дмитрів, яка є національним директором школи Андрія в Україні. Вітаю вас, сестру, у нас в гостях.
Дякую.
Дуже дякую, що ви знайшли час в своєму графіку, щоб поділитися своїм свідченням, свідченням свого служіння. Я знаю, що школа Андрія ще з дві тисячі чотирнадцятого року активно допомагає і займається людьми тимчасово переселеними. Ви багато євангелізуєте, багато робите добрих справ, але, на жаль, таке, що люди мало про це знають. Я дуже би хотів, аби якомога більше людей дізналися про вашу працю і, зокрема, про ті плоди, які ця праця має, як Бог змінює життя людей. Поділіться трошки цією історією вашого служіння.
Дякую. Так, це правда, Оресте, бо відколи почалася війна в Україні з чотирнадцятого року, то наша школа дуже активно почала займатися внутрішньо переселеними особами. І, власне, з чотирнадцятого року, це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, за два роки ми провели десять курсів для внутрішньо переселених осіб. Це були особи, які спочатку ем, якби втікали від ем, російської агресії з Криму, вони переселились на Донеччину, а потім, на жаль, мусили знову е, втікати від російської агресії. Тоді вже е, їх допомогли їм переїхати на проживання сюди, на Західну Україну. Дехто повернувся назад і оселилися на, на Запоріжжі. І не хочу вам сказати, що за, за той час, за тих десять курсів, часом бували такі люди, що вони вперше чули про Бога.
Угу.
Але через, через ті такі життєві кризи людина шукає підтримки, бо людина без підтримки не може прожити. І, напевно, кожен з нас зараз є свідомий того, от як читає ті події, які відбуваються, і кажуть, що на війні немає атеїстів.
І, власне, і також і ті люди, які втікали від ворога, і вони також шукали цієї підтримки. А людина завжди має якісь недоліки, і тільки Бог є вічний і вірний завжди до кінця. І тільки в ньому можна знайти цю підтримку. І для мене це було, знаєте, коли люди вперше розуміли, що, що Бог є той, хто їх любить, і вони розповідали, які ну, фантастичні ем, такі свідчення давали, як Господь врятував їхнє життя. Я вже розповідала одного разу, власне, на вашій е, передачі, як Господь врятував на Донеччині жінку від, від обстрілу, що вона була тільки в дерев'яному, в дерев'яному туалеті, всі будівлі були знищені, цегляні, а її дерев'яний, ця, ця будівля лишилася і вона вціліла.
Угу.
Е, Також і ті люди, які втікали з Криму, не всі були християнами, дехто були мусульманами. І вони, будучи в нас на курсі, бо ми на першому курсі давали керигму, то для них це було також відкриття, що вони, вони про Ісуса знали, хто такий Ісус, але вони для себе відкривали Ісуса як Бога.
Угу.
Я не хочу сказати, що вони переходили в християнство, але для них це також було дуже таким, знаєте, ем, таким справжнім пережиттям досвіду правдивого Бога. Після, після цих курсів люди брали шлюб, хрестилися. Я вже не кажу, що приступали перший раз до, до сповіді, до, до святого причастя, починали ходити, дійсно починали жити таким активним церковним життям, тобто ходити до церкви. І, власне, не тому, що я йду до церкви, бо так треба, бо така є традиція, бо так мене навчили. А, власне, я йду до церкви, бо я хочу, я хочу будувати оцей стосунок з Богом.
Ви сказали, що ви провели десять курсів. Приблизно скільки людей за, за цих десять курсів пройшло?
Ой, це тяжко сказати так, тому що якщо на одному курсі це було чоловік вісімдесят, до ста, не, не більше сотні, ну то за десять курсів то можете самі порахувати.
Угу. До, до тисячі, вісімсот тисяч. Це величезна, величезна праця.
Так.
Е, я так розумію, ви цю працю продовжили і тепер, е, з початку повномасштабного вторгнення. Е, маєте якесь таке особливе покликання до, до роботи з внутрішньо переселеними особами.
Так.
Як зараз це відбувається? Які курси ви мали?
Хочу сказати, знаєте, дійсно, з тими, е, з тими людьми дуже цікаво є працювати, бо вони як чистий аркуш.
Угу.
Вони дуже гарно сприймають те, що їхні серця є відкриті. І коли тільки почалася вже повномасштабна війна в Україні, і в кінці березня, на початку квітня, ми почали працювати знову з внутрішньо переселеними особами, і знову керигму ми давали для людей в Яремчі, в реколекційному будинку наших отців-редемптористів. Вони прихистили стільки, скільки могли. На той час це їх було сорок п'ять осіб.
Угу.
І
З яких регіонів вони були?
з дуже різних регіонів. Дуже багато було, власне, з Київщини. І це люди, які встигли якраз втекти з Києва, з Бучі, з Ірпіня, далі з Маріуполя, з Сум, з Харківщини, з Одеси. Тобто якраз з тих таких найбільш гарячих точок. І багато хто, особливо коли вони чули, що відбувається зараз в них на їхній рідній землі, вони дуже вболівали за своїх знайомих чи родичів, які ще залишилися. І, знаєте, це досвід був такий, особливо з тими людьми, вони ем, також дехто ем, вперше чув про Бога. Е, і ем, з тих, е, бо це сорок п'ять людей було з дітьми, і всі дорослі брали участь. Ем, абсолютно!
Це добровільно, тобто вони просто хотіли.
Вони просто хотіли, власне, це мені також було дуже цікаво.
Угу.
Просто хотіли, і вони могли, мали вибір не прийти. Їх ніхто не заставляв в цей момент. І ви знаєте, і в кінці, бо ем, я, як складаючи такий розклад, я залишила якби в середині дня так добрих чотири години, щоб вони мали нагоду, бо багато хто взагалі в них, з них не бачив гір, щоб вони собі, це якраз весна така була гарна, що вони могли піти десь трохи погуляти і, і подивитись на цю природу, яка їх оточувала довкола. Е, і, і, але перед тим зранку ми говорили, була тема гріх, і ми говорили про сповідь, і вони підійшли і почали запитувати, що таке сповідь. Е, І багато хто з них не сповідався взагалі, не знав, що таке сповідь. І то цей час зголосилося десять осіб, які захотіли підготуватися і приступити до сповіді. І для мене, якщо це було тридцять самих учасників і десять з них, що захотіли приступити до сповіді, і потім вони в неділю сповідалися, це для мене було, направду, ну, більшого Господь не міг мені дати нам, я перепрошую, подарунку тим людям, які приїхали, щоб дійсно послужити їм.
Угу.
І зараз я з деким досить ще маю такий дуже близький стосунок. Ми спілкуємося в інтернеті. <clears throat> Ми літом мали в Яремчі для дітей нашої школи, дітей і таких підлітків нашої школи ми мали такий якби табір. І, власне, і це поряд було коло того реколекційного будинку наших отців. І ті дітки приходили, і так було дуже, знаєте, радісно їх зустріти. Бо, можливо, дорослі не наважувалися поставити деякі запитання, а діти в тій своїй такій довірливій простоті, такій щиросердечності, вони ем, питалися, ну, сестра, ем, ну а чому так мало статися? Чому багато так людей загинуло? Чому, чому, чому ми, українці, маємо страждати? І, і я тішилася, що, власне, в їхній голові з'являється оце ті запитання, вони шукають.
Угу.
Вони шукають цієї відповіді. Звичайно, легких відповідей на такі тяжкі запитання не буває. І це є процес, знаєте, як в книзі Йова. Але, власне, в тому пошуці Господь їм відкриває своє правдиве обличчя, те обличчя, яке Господь хоче показати своє вірне і любляче. Ем, ще один курс, який ми мали тут вже у Львові, в Брюховичах, в монастирі отців Василян, то ем, на той час <clears throat> вони мали до ста вісімдесяти переселень, внутрішньо переселених осіб. Правда, прийшли небагато осіб, власне, вже той, хто хотів.
Угу.
На початок їх було більше тридцяти, але до кінця на наше таке здивування залишилося тільки десять осіб. І знаєте, хто залишився? Залишились протестанти.
Дуже цікаво.
Направду, для, для мене також було цікаво, чому вони залишилися. Я запиталась, до якої церкви вони ходять. І, власне, вони сказали, що вони є протестанти. Вони знали добре Святе Письмо, бо взагалі всі наші курси, вони базуються на основі Святого Письма. Ми не говоримо якісь е, е, свої якісь мудрування. Все, вся наука йде на основі Святого Письма. Вони знали добре Святе Письмо, і, але для мене це також було ну, дуже таким, що Госп... таким свідченням, бо в кінці ті особи сказали, що най, найважливіше, вони були з Одещини, з Одеси і з Одещини, і вони сказали, що із Маріуполя.
Угу.
І вони сказали, що вони не все розуміли, бо їм важко було розуміти українську мову, але для них це було таким відкриттям, що католицька церква має такого живого Бога, такий живий Святий Дух діє через цю науку, що е, вони навіть казали, що треба задуматися, можливо, можливо, це є це наша дорога. І це для мене було, е, якщо це були дорослі люди, ну, вони були старші за мене, і я розуміла, що вони давно є, власне, в тій, якби, в тій, в тій вірі, але це, це, це в них вже така, якби, така задума, що, а можливо, можливо, десь є, десь є якби правильніша дорога.
Угу.
Десь Бог відкриває себе так по-справжньому. Власне, що це є католицька церква.
Знаєте, сестра, я так слухаю вас і так дуже цікаво, бо так виглядає, що Господь через вас руйнує багато бар'єрів. Бар'єри міжконфесійні, як служите екуменічно, навіть міжрелігійні, тому що ви казали, що були і мусульмани у вас на зустрічах, на курсах, також бар'єри мовні, національні. І через навіть таку складну ситуацію, як війна, бачите, Бог вміє якусь добру річ видобути з того. Це, це прекрасно чути, знаєте, що Божа благодать здатна навіть серед горя, страждань і сліз, щоб тут проросли якісь добрі плоди. І ясно, що слава Богу за вас і за школу Андрія, який є добрим інструмент, інструментом, щоб ці плоди могли прорости.
Так, це правда. Я лише хочу ще додати, що е, ми мали навіть е, якби змогу, е, бо в нас <clears throat> є учасники, які там добре володіють російською мовою, щоб донести краще, але м, власне, декому дійсно важко було розуміти українську мову, і ми намагалися, щоб вони відкрили для себе Бога. Але дехто казав, е, ні, хоч я не розумію, а я буду слухати, і я хочу, я хочу е, говорити тою мовою і вірити, е, власне, е, дійсно так, як, як тут в нас е, говориться на Україні.
Угу.
І це для них
Тобто їм цікаво, їм цікаво ця культура, мова, віра.
так, так.
Тобто ви не відчували якоїсь такої ворожості, що от вони проти? Бо часто така побутує думка, що, мовляв, люди, які приїхали з іншою ментальністю, що от вони можуть вороже ставитися. Але ви, я бачу, ваш досвід абсолютно протилежний.
Е, ну, е, я не можу сказати, що всі на сто відсотків, бо це би була неправда.
Угу.
Е, були такі, які мали вороже наставлення і дуже так, ем, якби скептично до цього. Але більшості це були люди, які хотіли, хочуть дійсно нового життя.
Угу.
От як наш є перший курс, який називається «Нове життя», дійсно хочуть нового життя у будь-якому вимірі. І в духовному, і в такому національному, і в мовному, і в такому патріотичному, от, от у всьому, у кожному вимірі вони хочуть цього нового життя. І це мене дуже тішить. Бо я розумію, що, власне, це є цей фундамент, на якому можна будувати нову державу.
Угу. Я знаю, сестра, що ви ще, окрім євангелізації, проповіді Божого Слова, також ваша школа допомагає і служить в інших вимірах. Розкажіть трошки про це.
Так, це правда, як тільки почалася повномасштабна війна, і ми е, найпершим ну, ділом е, хотіли, що ми роб-, що ми робимо, щоб допомогти. Е, хтось може піти добровольць-, добровольцем на фронт, ну, а хтось має воювати іншою зброєю. І е, перше, що ми зробили, це е, з другого тижня, відколи почалася повномасштабна війна, е, ми запровадили щоденну молитву. І вона триває досі. І, знаєте, ми молимося найперше за Україну, за нашу перемогу, за навернення Росії. І, звичайно, молимося за потреби кожного нашого учасника. І я тішуся, що немає такого дня. І ви знаєте, що на початку було важко, бо постійні ті повітряні тривоги, ми завжди мусили бігти десь в укриття, і ми намагалися, дехто собі легковажив, але ми намагалися людей якби спонукати, щоб не легковажили, бо Господь охороняє, але ми повинні також мати, Господь нам дає, дарує розум і свобідну волю. І абсолютно, абсолютно, і це, і це, і це, це також людей треба вчити.
Кажуть, в народі береженого Бог береже.
Але закінчувалась повітряна тривога, яка би це не була година, що важливо, поверталися, ми включали Zoom, і, і все. І, і ті люди, і ми молилися цілу годину. Знаєте, на початку ми е, дійсно перемолилися всі акафісти, але потім у нас тепер вже є така якби стабільна молитва. Ми молимося вервицю, потім читаємо Слово Боже, тобто молимося Словом Божим, і ми практично вже перечитали всі пророчі книги. І так цікаво є, от цей текст, який ми молимося, за, наприклад, в той день з пророчої книги, з якогось пророка, він дуже відповідає або нам говорить про ту ситуацію, яка є в нас в Україні.
І це, е, я вірю, що Господь, знаєте, коли от, е, особливо, коли стаються якісь такі е, важливі такі, якби, перемоги е, серед наших воїн, е, ну, на фронті, в наших, е, в тій війні, і е, кожен з нас вірить, що це є результат також нашої молитви спільної. І особливо, коли оце відбулося двадцять першого числа звільнення наших військовополонених, і я, я вірила, що це є також, от ми свою якби лепту цієї молитви, я знаю, що вона малесенька, але точно, що це є завдяки тій нашій спільній молитві. І, і не тільки це. Знаєте, в часі цієї спільної молитви, бо досі ми не мали якогось такого досвіду щоденної спільної молитви, але люди переживають дуже великі зцілення, фізичні.
Угу.
У нас одної спільнотянки донька захворіла на онкологію, і вона студентка за кордоном вчиться, і вона дуже просила про молитву. І коли ми, ми молилися, довший час молилися, вона пережила операцію, в неї онкологія спинного мозку. І так цікаво, що лікар здивувався, вони зробили операцію, вони витягнули цей хребець, який вже зовсім якби вигнив, але лікар сказав, що це місце зовсім не пустило метастаз.
Угу.
Що це, тобто він вважає, що це є друге народження для цієї дівчинки, бо вона молода. Їй потрібно ще перейти якусь ще цю терапію, яка там є, якби, щоб забезпечити себе, але, але він казав, що це для нього є чудо.
Угу. Бачите, неймовірно.
І таких, і таких зцілень, направду, я можу розказувати і, і дійсно розказувати багато. Люди хочуть про це свідчити.
Угу. І це важливо, так, що з одної сторони мета була, щоб молитися за Україну, але так часто е, ми говоримо, що коли ми збираємося, щоб віддати, то навіть не помічаємо, як Бог нам повертає набагато більше.
Також, власне, що ми, коли так почалася якби весна, і ми розуміли, що нашим військовим потрібно якусь допомогу, таку якби матеріальну допомогу.
Угу.
І ми почали збирати кошти і також всі, хто можуть, футболки для наших військових, бо ми розуміли, що ніхто не може там випрати собі, змінити якусь білизну. І, і за цей час ми, направду, за короткий час, до місяця часу ми зібрали шістсот футболок, які ми відправили на фронт. Це Харківський, Донецький напрямок.
Це в співпраці з благодійним таким фондом «Мрій». Також частину футболок ми відправили в лікарні, в госпіталі в Дніпрі. Також, власне, до Свята Покрови ми вирішили якби закупити вервиці, і також у співпраці з тим з благодійним фондом «Мрій» ми виділили кошти, і щоб закупити вервиці, бо наші військові потребують цієї молитви, як я вже казала, що немає атеїстів на фронті в часі війни.
Угу.
І, і щоб вони розуміли, що ця молитва Богородиця їх оберігає. Багато таких, навіть коли наші якби спільнотянки, їхні родичі йшли воювати, і їм потрібно було чи одяг, військову форму, потім ми діставали рації, тепловізори, ну, все, що, все, що потрібно зараз десь одяг, взуття військовим, особливо коли там сталося, що їх обстріляли і все знищили, потрібно було знову.
Угу.
І я розумію, що родина ну, не може, чи якісь знайомі не можуть відразу, бо це, бо це дійсно зараз багато коштує, але і не тільки, хоч і є оце постачання, але те, як обстрілюють, завжди знищують, це завжди потрібно. Тому, безперечно, що наша школа не є велика і не є дуже багато людей, але все одно все, що можна було, ми намагалися дійсно допомагати нашим якби, родичам військовим, щоб, щоб вони мали, щоб не чулися в тій, в тій війні, що, що вони можуть виконувати свій обов'язок, а ми їм допоможемо.
Угу. Як ви сказали, що вас небагато, але у вас велике серце, я би так сказав. Хотів вам подякувати дуже за все, що ви робите, за ваше служіння і духовне, і матеріальне. Тепер, бачите, українці – це дуже особлива, як на мене, нація, тому що всі стали волонтерами, всі спільноти християнські. В тому сила також християнської спільноти, що ми можемо допомагати як духовно, так і матеріально. І найважливіше, оця допомога, вона чи молитва, чи матеріальна, я думаю, що найважливішим плодом є те, що наші хлопці на передовій відчувають, що вони не самі, що про них хтось дбає, їх хтось любить, за них моляться, їм намагаються допомагати як можуть. І ви робите в тому також дуже велику справу. Так що дякую вам, сестро, нехай вам Бог допомагає, щоб ваша школа розвивалася і щоб ваше служіння так само зростало.
Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, вам сподобалася ця розповідь сестри Іванки про школу святого апостола Андрія, про їхнє служіння. Якщо ви маєте бажання долучитись до цієї школи, відвідати курси школи Андрія, шукайте у Фейсбуці. Хто шукає, той завжди знаходить. А ми з вами побачимося рівно через тиждень. До зустрічі!